Вони не здаються ніколи. Навіть коли вони не приймають участь у бойових діях, вони продовжують показувати свій дух через спорт. Мене звати Михайло, мені 28 років. Службу я проходжу в управлінні патрульної поліції в місті Києва і департаменту патрульної поліції. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації ми зустріли в місті Маріуполі. Я там проходив службу з самого початку мого шляху в патрульній поліції. Я прийняв рішення разом зі своїми побратимами, то, що ми повинні залишитися в місті Маріуполі і продовжити захищати його і допомагати громадянам, які там знаходяться, тому що це моє родне місце, я не мог звідти поїхати.
Просто мы вернулись сюда, еще раненых поискать.
Найбільше запам'яталося це обстріл пологового будинку в центрі міста Маріуполя. Це була дуже негативна історія, яка запам'яталася мені на все життя. Коли ти бачиш жінок, які в крові, да, там, понівечені, дітей, це дуже впливає на твоє психічне здоров'я. Спорт допомагає адаптуватися ветеранам і соціалізуватися. Коли він перший раз пробує себе у змаганнях таких, він потім вже починає себе більш впевненіше бачити себе в цьому житті і соціалізуватися, швидше спілкуватися, там, знаходити собі нових друзів і бачити якесь майбутнє своє далі. І проводились ці змагання в місті Мадрид, де були залучені учасники, ветерани з багатьох країн світу. Також безпосередньо були українці, да, ветерани, які приймали участь і показували там свій результат. Мотивація бути першим, показувати приклад. Показувати приклад ветеранам, показувати приклад військовим, які проходять службу, які закінчили службу, що життя продовжується. Моя мрія, щоб закінчилась війна нашою перемогою.